Карусель, карусель начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Що це за хуйня?
Це камера.
Це його камера?
Да, його
Моя камера.
Get back, motherfucker, you don't know me like that.
А, твоя.
камера. Вот.
Клас. Я Стельмаху лучше не довіряв їй.
Да-да-да. Угу.
Ні, я, я це знаю всю його сім'ю, я, я знаю.
Його сім'ю ти знаєш? Я її теж знаю. Мені про нього таке там вона розказувала, що це просто. Як моя тітка прийшла до нього в гості.
Дивись, ким рже.
Ну, малі діти там були двоє.
А чого вона прийшла?
Да.
Що що?
А чого прийшла в гості до нього? Чи він такий знайомий?
Вона з його мамкою вчилась.
А я понял.
Чи якось так. Короче, я не шарю. Одним словом, принесли їм сухарики тим малим дітям, поки вони десь бігали, цей взяв, захавав п'ять пачок, короче.
Сухарів, може, не бачиш, що не гониш на нього.
Діти плачуть. Цей бігає, блядь. Це головне ж було недавно, то ж.
Розкажи ще якусь тягову історію.
Да.
Ні, ну це, блядь, я не...
Ля, розкажи, як твою машину збила.
Їхали ми з сестрою на шостері, знаєш велосипед такий?
Ну, ну, ну.
Що з тоненькою рамою, короче, ну.
Ну, ну, ну.
Їхали, ну, перший раз взяв її хлопці покататися. Їдемо. <laughs> Блядь, забери камеру.
Да ні, не стесняйся, ну, ну.
Їхали, короче, біля М Ж К в дворі. Тільки дивлюсь, що ззаді сигнали, ну, за метрів п'ять, короче, Жигулі якісь. Я розвертаюсь, тільки хоба мене.